Привіт! Вітаю на каналі Jessica's Palette. В цьому відео я буду розбирати редфлеги твору Ромео і Джульєтта. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Тож, одразу хочу підтвердити, так, я буду обсирати цей твір з усіх сторін. Проте я не маю на меті образити чиюсь думку про нього. А також я не буду звертати увагу на ті часи, бо редфлеги, вони редфлеги завжди. А мені взагалі тут просто по боку трошки. Тож, дія розгортається у Вероні, де ворогують дві знатні родини – Монтеккі та Капулетті. Ромео – син Монтеккі, закоханий у Розалін. Він потайки проникає на бал до Капулетті і закохується в їхню дочку – Джульєтту. Примітка. Ромео п'ятнадцять років, Джульєтті тринадцять. Вони таємно одружуються завдяки Лоренцу, молодому монаху. Але того ж дня Ромео вбиває двоюрідного брата Джульєтти, Тібальта, і є вигнаним з міста. Джульєтта, щоб уникнути шлюбу з іншим чоловіком, приймає зілля, що викликає летаргічний сон. І, до речі, це зілля їй дав е, Лоренцо. Ромео, вважаючи її мертвою, купує отруту та отруюється біля її гробниці, до того ж вбивши Паріса в дуелі. Ем, прокинувшись, Джульєтта бачить мертвого Ромео і встромляє собі в груди кинджал. Їхня смерть змушує ворогуючі родини помиритися. А Лоренцо в прольоті. Так, і, до речі, ем, <clears throat> вік Лоренцо я так і не зрозуміла. Це начебто молодий монах, а начебто йому п'ятдесят-сімдесят років, мені чат джі пі ті пише, тому я не знаю, але я підозрюю, що ну, він якби старше Ромео та Джульєтти, тому будемо вважати його за приблизно дорослого чоловіка. Поїхали. Я назбирала аж дванадцять, щоб на ідеальну прям оцінку red flag тут. І зараз буду роз'яснювати кожен. Перший. Незрозуміла ворожнеча і ніхто не вирішує проблему. Цитата з твору. Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній, де проходить дія, збували ворожнечі дні свої. Непонятно чого, просто собі живуть у ворожнечі і нічого не вирішують. Як показує ситуація, наразі не завжди можна щось вирішити. Інколи сусід просто довбанутий, і ніяк це по-другому не поясниш. Але у творі між двома сім'ями можна було якось це прояснити, щоб читач це зрозумів, ну не знаю, ну це якось просто дивно. Друге. Швидке забуття Розалін. На початку твору нам дають розуміння, що юний Ромео закоханий у Розалін, якусь там супер-мега вау-діву, але за один вечір він закохується в Джульєту. А куди зникла Розалін? Що, не така вона вже ідеальна, чи що з нею? Куда? Ти ж був в неї закоханий. А Джульєтта – кохання всього мого життя.
Ну, блін, ну це трохи не, незрозуміло у творі, адже я не знаю випадків, щоб кохання збувалось так швидко. Три. Молоде кохання за вечір. Краще навіть сказати кохання з першого погляду. Я закладаюсь, так само було і з Розалін. Головні персонажі – підлітки. Це основна причина, чому вони можуть так швидко закохатися. Але навіть у підлітків в голові є якась клепка, щоб зрозуміти, що це не так працює. Є фраза про те, що кохання живе три роки. І насправді є дослідження, що показує, що три роки – це саме той час, який потрібен на те, щоб повністю дізнатися людину, або ж розчаруватися в ній. Тобто результат дослідження показав, що пари, що одружились на третій рік стосунків, розлучалися значно менше в майбутньому.
Це я з монтажу, я хочу додати, що їхнє кохання не протрималось б довго, виходячи з того, що я сказала.
А також він взагалі її не знав. Автор називає це коханням, але саме, але це саме закоханість. Тобто Ромео не знав її характеру, не знав її уподобань, її хобі, нічого. Лише її обличчя, що насправді не зіграє ролі, якщо вона буде йому неприємною в спілкуванні або ще десь в побуті. І те саме про Джульєту. Для жінок часто небезпека більша у стосунках. Е, тобто з хлопцем, бо багато на в теперішній час досить багато небезпечні, скажімо так. Ем, старшим хлопцем, якого вона взагалі не знає, він може бути аб'юзером або приходити до насилля. І вже тоді важко буде щось змінити. До речі, приклади, що я навела, відносяться до обох статей. Не подумайте, я не сексистка. І жінка також може бути аб'юзером, і чоловік, і будь-хто. Тому. Четверте. Лоренцо протупив. Особисто для мене Лоренцо тут найбільший поганець, бо до нього повно претензій. І перше, це ти взагалі розумієш, що ти робиш? Ти буквально вінчаєш твою наліво неповнолітніх на другий день знайомства? Хоча вони знайомі менше доби. Я підозрюю, що він старше за них. Чат джі пі ті мені сказав, що йому приблизно п'ятдесят-шістдесят років, але в творі написано, що він молодий. Коротше, тут що-то непонятка, але він старше за них. Дорослий чоловік, ти, ти не понімаєш? Ти не понімаєш, що, ну, не розумієш, що це так не працює? І ще це може зовсім не подружити сім'ї, а може спривести, може привести до вигнання цих двох з їхніх родин, а то й взагалі протилежні сторони можуть м- Шантажувати дітей. Ну, типу, одне одного. Сім'я е, Джульєти Ромео, там що-то на дуелі всяке викликати постійно. Сім'я Ромео може що-то робити якісь пакості Джульєті. Ну, це дуже-дуже якось тупо. Це не його відповідальність. Він не має права братися за проблеми чиїсь сімей, ну, з думкою, що, типу, о, я можу їх помирити. Не твоя проблема, не надо лізти, та ніхто нічого не просив. Бо це досить велика відповідальність, якщо таке робити. П'яте. Непотрібні смерті. Тож цей твір дуже трагічний. І я люблю, коли у фільмах або аніме, в серіалах багато неочікуваних смертей. Це надає певного шарму. Але тут ці смерті якісь вони висмоктані з пальця. Ну, чесно. Там побився, там побився, вже три жертви. Просто порахуємо. Друг Ромео, Меркуціо. Його вбили, бо викликали на дуель. По... Потрапив в сутичку чи щось таке. Тібальта вбив Ромео у пориві гніву. Ну тут можу трошки зрозуміти, але ми вбивства не виправдовуємо. Тібальт теж твар. <laughs> Далі, Паріс по- помер у дуелі з Ромео. Подумавши, що Джульєта мертва, Ромео випив отруту, та жива Джульєта вбила себе. Якось так. Між Ромео та Джульєтою взагалі якийсь пінг-понг був. Пінг-понг. Пінг... <laughs> Пінг-понг, я сказала. Тож у нас п'ять смертей. Ого. Що ж, занадто трагічно. Шосте. Джульєта, біжи. Ромео в моменті, коли вбив брата Джульєти, total red flag. Хоча б з її сторони. Бо спочатку це її двоюрідний брат, а потім може бути хтось інший. Тобто це може бути хтось більш рідний, це може бути сама вона, це можуть бути їхні діти. Це... З цим треба дуже обережно. Не знаю, це було прям жорстко. Сьоме. Лоренцо протупив два нуль. От я його прям ненавиджу тут. Ой-ой-ой-ой. Лоренцо, що, знов? Тобто ти дав дитині якусь непонятну жижу, через яку вона впаде в летаргічний сон, що буквально є смертю на кілька годин. І звучить капець підозріло. І взрослий, блін, мужик не знайшов кращого виходу, блін. Ну, ну, типа, він дав підлітку якусь непонятну жижу. Ви розумієте? Жи... <laughs> Ну, це чим треба було думати? Я не знаю. Не можна було придумати кращого виходу? Ні, от, от саме-саме стрьомне. Таке, що прям о, сила сюжету це називається. Як я забула. Восьме. Фетиш на трупів. Що, знов? <laughs> В творі чітко написано, що Ромео поцілував мертву, на його думку, Джульєту. У мене нема слів просто. Повторюється історія з неоригінальної Білосніжки. Принц цілує мертву принцесу. Ну що це таке? Ну люди, ну, ну. Мені плохо. Добре, ідемо далі. Це жесть. Просто. Дев'яте. Імпульсивні вчинки. Важливо розуміти, що перше кохання та й закоханість зазвичай минають. На це треба час, та вони все ж минають. Виключення – це моногамія, здатність кохати одну людину все життя. Тож, знаючи це, хоча б кілька героїв залишилися б у живих. Якби вони не спішили е, закінчувати життя, бо людина, яку вони побачили вчора, померла. Я не маю права судити про втрати, бо це все ж жахливо, але і ви відчуваєте те, що ви відчуваєте, ваші почуття валідні, але коли у мене виникали схожі думки, я розуміла, що я маю як мінімум прийняти таке рішення на холодну голову, а не імпульсивно. А на холодну голову таке робити страшно. Тож. А також психологи, що допомагають людям з втратами, кажуть, що смерть іншої людини не є закінченням вашого життя. Але знову ж таки, я, слава Богу, такого не відчувала і не маю права судити їх вчинки. Тобто, якщо це ставалося з кимось іншим, це ваші почуття, вони валідні. Але саме у творі, типу, я можу це засудити і поставити як red flag, бо, типу, це було надто якось швидко і дуже стрьомно. Такі речі я... Ну, тобто, це не так, це дуже імпульсивно було. Вони зустрілися вчора, на... через кілька днів, е, коли він подумав, що вона померла, він вже купив отруту. Ну, це як з Розлін, це надто імпульсивно. Та воно так...
Зазвичай не працює. Хоча хто знає. Десяте. Лоренцо в прольоті. Тож, п'ять людей померло. І, як на мене, мінімум два-три з них вина Лоренцо на повну. Інші я можу на нього, в принципі, скинути. І він натворив фігні. І я вважаю, це абсолютно і повністю його вина. Хто так не вважає, мені байдуже. Ну, гаразд, мож, можете написати в коментарях, ми трошки подискутуємо, але зараз я кажу, що це абсолютно повністю його вина, тому що він надумав дітей таке робити, оце все. Діти самі захотіли, але у дітей можуть бути... Я кажу діти, бо їм, ну, буквально тринадцять-п'ятнадцять. <laughs> Бо у них, такий, типу, досить імпульсивний характер, ну, більш імпульсивний. Але він дорослий, тому я все скину на нього. <laughs> Одинадцяте. Так просто? Тобто дві ворогуючі сім'ї, Монтеккі й Капулетті, так просто помирились? Я маю на увазі, це великі втрати, але хіба не мали б вони ще більше ворогувати? Подумайте логічно. По типу, вони будуть обвинувачувати в смерті своєї дитини дитину іншої сім'ї. Це так відбувається, коли стається щось, що батькам не подобається. Часто. Тобто вони будуть казати, ой, це ваша дочка нашого надумала, приворожила, а потім отруїла. Та то ваш син до неї причепився та й заставив закохатися, а потім ще й заколов. Бо в них немає доказів, хто і як це зробив. Ну, типу, це не так просто. Сім'ї, які волю... ворогували наскільки довго, вони почнуть ворогувати ще більше від того, що померли їхні діти через... І вони померли не через ворогування, я б не сказала так. Тобто це дуже якось просто було. Дві сім'ї, які ворогували так довго. Вон, немає ніяких доказів, що це сталося так, як сталося. Так, як сказав цей Лоренцо. Тобто, не думаю, що всі б йому повірили, і навряд чи це було б саме так. Тобто у них немає доказів, що те, що він каже, правда, і вони могли, в принципі, не повірити. Але в творі сталося так, як сталося. Дванадцяте. Скоріше найтупішою. В кінці твору написано: повість про Ромео і Джульєтту залишиться найсумнішою на світі. Nope. Я кажу, що найтупішою. Це найнелогічніша з найтупішими і найімпульсивнішими вчинками та просто історія, як, яка, як на мене, не, не заслуговує на таку славу. Бо в ній дуже багато всього поганого <laughs> пропагандується, і оце все. Ну, Що? Вона така нелогічна, це, ну, типу, це можна було вирішити набагато краще. Що сталося, це сталося, але це можна було вирішити якось по-іншому.
Знову я з монтажу і хочу додати, що це насправді наче сила сюжету, адже летаргічний сон – це далеко не перша ідея, яка приходить в голову для вирішення такої ситуації. Тобто воно виходить ще й нереалістично.
I'm so sorry. Ну, летаргічний, блін, сон. Якщо вже він був у, ві... у вигнанні, наприклад, вона могла теж втекти з країни і бути з ним там десь непонятно де і переховуватись все життя, але вони б кайфували разом. І не факт, що прийшлось би переховуватись. Якщо вони в іншій країні були б, або вона зробила щось, що теж би її вигнало, то вони б могли жити спокійно, напевно, в іншій країні. Чому ні? М? Або, я не знаю.
Пишіть свої варіанти в коментарях.
Ну, було, як на мене, тут набагато більше варіантів, ніж ось о, вони просто прийшли, повбивали одне одного. Самі себе і одне одного. Ну, якби не оця імпульсивність, що вони всіх підряд вбивають, наче життя людини просто ресурс, то це могло б, могло б вирішитись краще. Тож, що можу сказати? На мою думку, це... Мені він не подобається, будемо чесні. От зараз закордонні твори я можу обсирати, тому я собі дозволила. Тому мені він прям не подобається. Я не знаю, чи є якась хороша адаптація зараз. Ну, типу, сутінки, це буквально алегорія на це все. <laughs> Сутінки — це крінж, але ми їх любимо подивитися. І мені було б цікаво, чи є якісь гарні фільми або гарні алегорії на цю історію. Можливо, це може бути щось цікаве. <laughs> Але ось саме оригінал мені не подобається. Це діти. І вони тут... І хоча це діти, вони тут занадто імпульсивні. І я не знаю, як це все можна було так придумати. Це як сила сюжету це називається. Як удобно автору. От чесно. Те, він запропонував їй летаргічний сон. Чого він не запропонував їй зразу вбитись? Ну? Або що то ще? Ну це був найкращий варік, всі ним користувалися, скажіть мені. Я в цьому сумніваюся. Я не думаю, що...
Мене трошечки немає слів. І до... можна було, як мінімум, би не додати цього поцілунку з трупом, ну бо... Чесно, вам не хочеться ригати від такого? Мені хочеться. Я хотіла б сказати, що якщо у вас є ідеї творів, які, на які я також можу зробити аналіз, можу знайти якісь там редфлеги, бажано короткі, бо я манала, що то велике читати, <laughs> то пишіть такі твори в коментарях, або ж можемо подискутувати на тему цього твору в коментарях. Можете також вказати на якісь мої помилки тут, що можна покращити, щось можна ще додати. Тож, ось таке вийшло відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам результат, донатьте на армію, підписуйтесь на мій інстаграм Джесі Сесі та побачимось в наступних відео. А ще мій голос наскільки низький, тому що я після школи перевтомилася і просто заснула на два часа. І забула викласти відео, сорянчик.